Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні хочу з вами погортати мій заповнений планер. Цей блокнот я вела з січня по серпень дві тисячі двадцять другого року, тобто цілих вісім місяців. Цей планер я носила постійно з собою, тому він трохи вже не такий презентабельний. Але зважаючи на те, що йому довелось пережити в цьому році, він навіть непогано впорався. На даний момент це перший і єдиний повністю заповнений мій блокнот. Отже, давайте дивитися, що саме в мене було в цьому блокноті. Форзац в блокнотах я ніяк не прикрашаю, тому тут відмітила для себе кредо на цілий рік та написала дати початку і кінця ведення записів. До речі, це блокнот в крапку від фірми Accent розміром трішки менше звичайного а п'ять формату. Перший мій розворот виглядає ось таким чином. Тут знайшлося місце для мого змісту та календарика. Одразу хочеться попередити про те, що мої колекції та перші місяці ведення Bullet Journal виглядають не дуже симпатично. Я ще вчилась все гарно оформлювати. Повернемось до розвороту. В змісті є назви розворотів, яких немає в цьому блокноті. Це все тому, що мені не вистачило сторінок. Тепер я спочатку оформлюю сторінку чи колекцію і тільки після записую її у змісті. Календар для мене виявився і начебто необхідним, а з іншого боку користувалась ним вкрай рідко. Та ніякого інформаційного навантаження він не несе. Згадуючи про те, що іноді цей календарик мене добре виручав, в новому блокноті я його доопрацювала так, щоб частіше звертатися та згадувати про нього. Невеличке моє спостереження та порада. Робіть лише практичні та дійсно потрібні колекції у своєму планері, якими ви будете справді користуватися. Далі нас зустрічає повністю книжковий розворот, який втратив свою актуальність, бо у квітні я почала вести свій перший читацький щоденник. До речі, хотіли б ви подивитися відео, в якому я оформлюю колекції свого читацького щоденника? Поділіться в коментарях. Тут знаходиться не зовсім гарна моя книжкова полиця, а поруч повинен був бути список книг, які я хочу прочитати. Але по факту я почала записувати сюди вже прочитані книги, бо на полицях не вистачало місця для повної назви та автора. А десь у вересні я взагалі перестала вести цю колекцію. На наступних сторінках в мене знаходиться таблиця з переглянутими серіалами за весь час. Звичайно, що тут відмічені не всі серіали, а лише ті, що найбільше закарбувалися в моїй пам'яті. Обрала формат саме таблиці через можливість записати багато інформації, не витрачаючи зайвого місця.
Кожного року я намагаюсь відслідковувати основну інформацію по серіалам, які мене цікавлять. Записую назву, жанр, кількість сезонів, що вже вийшли, і чи я подивилася всі серії. Це сильно допомагає у випадку, коли ви можете надовго закидувати перегляд серіалу. Відмічаю, чи планується продовження, ставлю оцінку та невеличкий коментар. В кінці мого списку йдуть вже просто серіали, які я хочу подивитися. В новому планері я вже оновила інформацію з цієї таблиці. Якщо є колекція з серіалами, то має бути і для фільмів. Вона у мене оформлена максимально банально у вигляді кіноплівки, яку я навіть не до кінця домалювала, тому що втомилася. Тим не менш, ця колекція вийшла досить інформативною, тому що тут відмічає не лише назву та оцінку, а ще й дату перегляду і різні франшизи по типу Marvel. Зліва на цій пустій сторінці хотіла розмістити обкладинки фільмів, проте так до цього руки й не дійшли. Далі йде список планів з читання Біблії із застосунку. Як бачите, тут мені довелось заклеювати попередню зіпсовану сторінку. І таке буває в блокнотах, як часом із наступним розворотом. Тут є мій найперший трекер для підписників на Ютубі з мого іншого каналу. А поруч залишилось пустим місце для трекеру ще одного мого проєкту, роботу якого я таки не змогла відновити через початок повномасштабної війни. В принципі, це всі мої початкові колекції, але є ще декілька додаткових в кінці блокнота, які зараз теж покажу. По-перше, це ось такий розграфлений календарик, де я відмічала дати виходу відео та відслідковувала різні рубрики. Аналогічна колекція є у мене і в новому планері. На наступній сторінці розмістилася друга частина списку планів по Біблії. Далі зробила собі доволі актуальну та потрібну колекцію. І так, вона знову по серіалам. Проте на цей раз відмічала тут серії, які подивилася, щоб не загубитися в сезонах. Як ви могли помітити, ці колекції я робила вже більш свідомо та намагалася їх прикрасити. І остання колекція в цьому планері – продовження трекеру підписників на Ютубі. Також у кінці блокнота є сторінки з різними пробами матеріалів для оформлення та підбору кольорів, які пасуватимуть одне до одного. Ще дуже хочу поділитися магічною крамничкою стікерів від Руслановна. До мене на цей раз прийшов просто неймовірний стікер-пак зі сніжинками, дуже актуальний. Тут є не тільки наклейки з малюнками, а й скотчі та надписи, виконані в цій тематиці, а також різні кільця та кружечки. А ще мій промокод SoftStory дає вам знижку десять відсотків на будь-яке замовлення. Всі посилання та промокод я залишу в описі та коментарях. Давайте разом підтримувати українське.
І тепер нарешті перейдемо до розворотів кожного місяця. Мабуть, на це ви чекали найбільше. Тут я не планую надто довго зупинятися, підкреслюватиму лише основні цікаві моменти. На початку січня я ще не знала, які місячні розвороти мені будуть необхідні, тому спочатку просто розкреслила ось такий здоровенний календар, який залишився напівпорожнім. Та потім я усвідомила необхідність у відстежуванні звичок та сну, тому з'явились у мене ось такі чудові розвороти. А також вперше тільки у січні я спробувала вести щоденник вдячності. Цікавий був досвід. Темою лютого я обрала бавовну. Які ж зараз у нас з'явилися нові асоціації з цим словом? Чи не так? Оформлення тут стало вже більш свідомим, додала розворот зі спогадами, цілями та книгами. Вперше почала записувати ідеї для відео та відстежувати невелику статистику. Тематичний розворот до Дня Святого Валентина. Мені дуже подобається ця мінімалістична тема березня. Насправді надихалася нею, коли оформлювала свій січень на цей рік. Відео з оформленням січня вже є на каналі, тому можете його подивитися за посиланням. Вперше почала робити тижневі розвороти, а ще залишила місце для досягнень та заміток на наступний місяць. Мені дуже цікаво зараз споглядати за розвитком своєї системи планування, звертаючи увагу на те, що і як в ній змінювалося щоразу. У квітні я нарешті записала свої цілі під календарем, що виявилось мега зручно. Спробувала вести трекер прочитаних сторінок і зрештою вирішила розпочати оформлення свого читацького щоденника. Продовжувала креативити з різними форматами тижневих розворотів. Мені дуже до вподоби їхня несхожість один на одного. Я й досі в захваті від теми на травень. Хочеться знов її повторити в цьому році, але трішки змінивши. Це також перший місяць, де я використовувала свої стікери та наліпки. Нарешті прийняла рішення не накопичувати канцелярію, а її використовувати. Раніше мені було дуже шкода це робити. Загалом почала більш охайно робити всі свої записи та заповнювати розвороти. Тема червня теж залишилася у моєму сердечку. Поєднання чудових рибок кої та крафтового паперу було для мене знахідкою. Вперше оформила записи із спогадами місяця в такому форматі. Це виявилось дуже зручно та виглядає естетично. А тепер поглянемо тижневі розвороти, які мені запали в душу. Далі настав час яскравих, дуже яскравих розворотів липня. Цікаве та гармонійне за кольорами вийшло оформлення сторінок із трекерами. Але під час заповнення планера зрозуміла, що такі кольори надто яскраві для мене. Розграфила тут свій перший варіант трекеру постів у телеграм-каналі. Тижневі розвороти в цьому місяці вийшли максимально креативними та незвичними для мого планування.
Серпень – останній місяць, який знаходиться в цьому планері. Темою місяця були соняхи. Тут я також використовувала надкрасиві два стікерпаки. Спробувала розмістити всі-всі трекери на одному розвороті, і це було навіть непогано. Спогади записала у своєму улюбленому форматі. І пішли тижні серпня. А розвороти з вересня по грудень ви можете подивитися на початку відео з оформленням колекцій у моєму новому планері на дві тисячі двадцять третій рік. Посилання теж залишу в підсказках та описі до цього відео. Ну що ж, ми подивилися всі розвороти цього планера. Залишилось тільки показати вміст кишеньки в кінці блокнота. Тут зберігається буклетик з основною інформацією про блокнот та скетчі тем оформлення березня та червня. Сподіваюся, що вам сподобався такий формат відео. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Давайте розвивати український Ютуб разом. Побачимось незабаром у новому відео. Всім па-па!